Лікування залежності – це довготривалий та кропітливий шлях, який потребує повного залучення до процесу самого залежного та його сім'ї. Багато хто задає таке питання, чому саме сім'я повинна залучена бути до процесу? А я вам відповім, тому що залежність – це сімейна хвороба, вона руйнує сімейну структуру. Ви можете звернути увагу, як у вас в сім'ї це відбувається. Сварки, обманюю вас, крадіжки, бійки, неповага до вас. Це все залишає слід. Тож, коли залежний починає лікуватися, він починає поступово змінюватись, а ваше ставлення до нього, воно не змінюється. Підсвідомо ви все одно до нього відноситесь як до залежного, який був в активній фазі вживання. Тож і для цього вам потрібно бути залученим до процесу одужання і теж правильно взаємодіяти з самим залежним. І друга причина, для чого вам бути залученим, для того, щоб розуміти структуру залежності. Тригери, тяга, процес зриву, як він відбувається, на що треба звернути увагу. Тож, коли сам залежний та його сім'я повністю залучені до процесу одужання, це дає більше шансів зайти в більш тривалу ремісію. Це важливо розуміти. Підписуйся, у нас багато цікавого.